Доброго ранку, діти! Ми з вами розпочинаємо новий тиждень. Тиждень безпеки. І зараз на вас чекає дуже цікаве заняття з ознайомлення з довкіллям. Діти, сьогодні у нас особливе заняття, а також особливий гість. Подивіться, ви впізнали його? Так, це пес Патрон. Він рятувальник, допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Сьогодні Патрон буде моїм помічником. Ви всі вже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог. І багато місць, які раніше були знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку. Міни можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в землі, траві та кущах. Вони можуть бути різного розміру. Від зовсім невеликого, як, наприклад, долонька, до великого, як м'яч. Вони мають різну форму. Подивіться, на що схожі міни. Це морська міна, вона плаває у воді. На що вона вам схожа? Так, на м'яч їжак. А ця міна на що схожа? Вірно, на консервну банку. Це теж міна. Що вона вам нагадує? Так, колесо від машини. Це також небезпечна міна. А на що ж вона схожа? На метелика. Її так і називають. Міна метелик. На що схожа ця міна? На радіо або на музичну колонку. Є міни, які кріпляться на розтяжках. Розтяжки – це такі ледве помітні тросики, які тянуться від міни. Якщо її випадково зачепити, то буде біда. Уламки вибухонебезпечних предметів, які не вибухнули, також дуже небезпечні. Міни, гармати, вибухівки можуть бути у найнеочікуваніших місцях – у іграшках, книгах та навіть солодощах.
Тому, якщо це річ не ваша, не чіпайте її. Запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтеся до них та не чіпайте ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні камінцем. А швидше відходьте, адже міни зриваються від найменшого коливання.
Малята, дам вам одну надійну пораду. Якщо ви бачите незнайомий вам предмет, виконуйте такі правила безпеки. Перше. Зупинись. Друге. Не чіпай. І обов'язково повідом дорослим. Не забувайте їх, вони врятують ваше життя та здоров'я.
А зараз давайте закріпимо наші знання. Станемо на деякий час як пес-патрон і віднайдемо та знищимо усі міни. Вкажіть на предмет, який ви вважаєте небезпечним. Так, вірно. А тут? Молодці. І тут ви впорались. А на цій картинці? Чудово! А тут? Правильно, ви чудово впорались з завданням. Державна служба з надзвичайних ситуацій маркує заміновані та небезпечні території. Тому якщо ви бачите знаки червоного кольору, квадратної чи трикутної форми із написом «Обережно» або «Небезпечно міни», або ось таку біло-червону стрічку, що кріпиться на палиці або нею огорожена певна територія, то потрібно бути уважними та обійти вказані місця.
А зараз я перевірю, як ви запам'ятали правила безпеки. Уявіть, що ви на майданчику. Що будете робити? Так, зупинитись, не чіпати та повідомити дорослих. Молодці, діти!
Діти, сьогодні ви пройшли серйозне навчання. Ви великі молодці. Я прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!